Понад одинадцять тисяч першокурсників вже розпочали навчання в закладах освіти області. Проміжні підсумки вступної кампанії озвучили під час брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
До шістнадцяти закладів професійної освіти державної форми власності вже зарахували дві тисячі п'ятдесят чотири абітурієнтів. Найпопулярнішими серед вступників стали спеціальності у сфері громадського харчування, аграрного виробництва, будівництва, металообробки та автомобільного транспорту. Прийом документів триватиме до першого жовтня.
На перше вересня до закладів вищої освіти прийнято шість тисяч чотириста двадцять шість осіб, в тому числі на бюджетну форму навчання дві тисячі шістсот вісімдесят дві особи, з них дві тисячі двісті вісімнадцять на денну і чотириста шістдесят чотири на заочну форму навчання. А також значна кількість студентів прийнята на контрактну форму навчання. Таких є три тисячі сімсот сорок чотири особи. З них дві тисячі шістсот тридцять чотири на денну і тисяча дев'яносто одна на заочну.
Цьогоріч студентами закладів освіти області стали шістсот вісімдесят шість учасників бойових дій. Вони ще донедавна боронили країну на фронті, а тепер здобувають нові знання та професії.
Із семи закладів вищої освіти за рік за очною формою навчання розпочали чотири заклади, три за змішаною формою навчання. Це пов'язано із кількістю укриттів, коли студенти, звісно, не можуть в повному об'ємі вміститися в укриттях, тих, які є в наявних навчальних закладах.
Про особливості цьогорічної вступної кампанії у Черкаській медичній академії розповіла проректорка з науково-педагогічної роботи Любов Білик. Вона зазначила, що відбір абітурієнтів залишається ретельним і багатоступеневим, адже йдеться про підготовку майбутніх медиків, від професійності яких залежить життя людей.
В дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році нашу студентську родину поповнили шістсот дев'яносто один здобувач освіти. Я б хотіла доповнити слова Валерія Вікторовича про те, що ми також маємо на сьогодні вісімнадцять наших першокурсників, студентів, які мають статус учасників бойових дій. Це наші випускники-медики, які під час повномасштабного вторгнення стали виконувати свій професійний обов'язок на лінії фронту. На сьогоднішній день Черкаська медична академія прийняла дев'яносто шість здобувачів першого курсу, які мають статуси особливих умов вступу та відносяться до соціально захищеної категорії здобувачів освіти.
Медична академія має сучасну матеріально-технічну базу, а всі студенти забезпечені укриттям. У центрі симуляційного навчання здобувачі освіти відпрацьовують практичні вміння та навички на сучасних манекенах і тренуються розв'язувати ситуаційні завдання.
Це дає змогу майбутнім медикам бути готовими до будь-яких викликів.
Всі наші навчальні плани, освітні програми складені таким чином, що більше сімдесят відсотків у нас практичні заняття. Як ви знаєте, відповідно до рішення нашого уряду і постанови Кабінету міністрів України, у нас введена базова загальна військова підготовка. Ми, як заклад медичної освіти, який здійснює таку підготовку, готові до цього виклику.
Стабільний набір фіксують і в закладах професійно-технічної освіти. Один із лідерів за кількістю вступників – Черкаський професійний автодорожній ліцей. Його директорка Ольга Філіпова зазначає, що технічні спеціальності традиційно користуються найбільшим попитом.
У нас професії автотранспортного напрямку, напрямку, які дають можливість підготувати, е, підготувати професіоналів своєї справи, які будуть водіями насамперед. Е, це водії категорії Б і категорії С, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, які є великими фахівцями з ремонту усіх колісних транспортних засобів, а також рихтувальники кузовів. Це слюсарі з дорожні, ремонту дорожньо-будівельних машин і тракторів, машиністи з аварійно-будівельних машин.
Цьогорічна вступна кампанія була успішною. На робітничі професії зарахували шістсот п'ятдесят учнів, серед них шестеро дівчат.
Шестеро дівчат, які навчаються також на слюсаря з ремонту автомобілів, слюсаря з ремонту дорожньо-будівельних машин. Дві дівчинки навчаються на машиністи з аварійно-будівельних машин. Щоб розуміли, що це тракторист, бульдозер, екскаватор, скрепер. Тобто все те, що необхідне зараз для будівництва доріг і відбудови нашої країни вже по закінченню, я надіюсь, по закінченню цих військових дій, війни.
Навчальний рік у більшості закладів освіти стартував у форматі очного або змішаного навчання. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».